Оксана вирішує розвернутись
А! Ай!
і летить в кюветик. Я перелякалась сильно. Ну, хана, я бачила, як вона летить.
Я якраз від'їхав далі. Я повернувся назад і побачив, що вона лежить в ямі. Група вже їй там намагалася якось допомогти її витягнути.
Ой-ой-ой. М. Відкриваю очі, дивлюся, думаю, боже, жива і слава Богу. Я перелякалась знатно.
Ти забилась, да? Боком якось впала?
Угу, ребром.
Може, тебе посадити якось?
Та нормально. Тарас тоді дуже перенервував, він хвилювався. Я перенесла реально стрес. Але коли я побачила, що Тарас намагається допомогти, я зібралася, витерла сльози.
Я бачив, що в неї така реакція неоднозначна. Мені здається, що вона навіть щось не договорювала. Вона каже, типу, все нормально, але насправді вона була трішки налякана. Ну, незручна була атмосфера за столом. Якісь, типу, паузи, якісь були дивні такі переглядки у нас.
Мені було дивно і некомфортно. Ем, ну, блін, Іра, в принципі, дуже мало говорить. І коли ми сиділи втрьох, ну, я не знала, яку тему підняти, щоб могла і Іра розкритися, і ми з Тарасом поговорити.
Тут дуже красиво, правда?
Угу. Угу.
І я відчув, що розмова не клеїться, і ну, просто з повітря хапав якісь теми. Що ви ще хотіли таке спробувати? З парашутом?
Ой,
Я стрибала.
І як?
Сподобалось.
З інструктором?
Ну так, звичайно, чотири тисячі, чотири тисячі метрів.
Угу. Гривень. А, метр.
це ха-ха. І я в цей момент хотіла сказати гривень. Просто Тарас дуже швидко зреагував. Мене прям розірвало.
Ну, це, <laughs> це реально смішно.
Я в Дубаї стрибала, і мені сподобалось. Ти просто летиш, це неймовірні відчуття.
Угу.
Це, напевно, якщо брати екстрим, це найкраще, що я робила в житті.
Ну, я б стрибнув би теж з парашутом.
Чотири тисячі гривень.
Ну, Іра оце почула жарт, і потім весь вечір ще в неї там ехо в голові ще далі там лунало, і вона це постійно повторювала. Дитячий садочок.
Я не дивилась просто на лице Оксани. Не дуже. Блін. Не ображайся, Оксана. Все, це просто, просто прикольно.
Ой, добре, тепло.
Да, вийшло сонечко, стало прикольніше.
Добрий знак.
Ви вірите в знаки?
Так.
Да?
Хороші, да. Погані ні. Ну окей, ладно, якщо там віник треба тримати отак от вверх, це я вірю. І сміття ввечері я не виношу.
Реально?
Да, обов'язково.
<laughs> Ну, це мило.
Е, з чорною кошкою все окей.
Можна, щоб прибігала.
Можна, нормально. Тобто, нехай.
Ну, що попало. У мене ерор в голові.
Дійсно, була така атмосфера, що, мабуть, дівчат треба було вже розділяти, щоб усім було якось трішки комфортніше.
О, я ніколи цього не робила, але дуже сильно хотіла.
Це було неочікувано. В мене вже пішли мурахи.
Я рік планувала, хотіла встати на цвяхи, відкрити себе самій собі, проплакатись, там, прокричатись.
Не вперше я буду ставати на цвяхи, я вже один раз стояла, і після першого разу я зрозуміла, що я тоді була ще трошки не готова, і я хотіла після цього ще раз спробувати.
В тілі в нашому багато блоків, багато зажимів. І тіло, воно пам'ятає завжди, що ви не прожили. Ми не будемо стояти заради позбутися від страху. Ми будемо стояти за те, чого б мені хотілося більше всього. Так, що я навіть готова зараз постояти на цвяхах. Коли ви стаєте на цвяхи, іде імпульс в кожну клітиночку вашого тіла. Прям таки фу. Ви маєте чітко розуміти в голові, що я хочу, як я хочу. Не від чого я позбуваюсь, а куди я йду.
Я не буду. Я вже приходила на цвяхи. Я буду казати зараз прямо. Але коли я на них встала, до мене прийшла думка: Даша, вибачте, ти робиш собі так боляче. Мені, в мене така жага до страждань по життю, у мене там завжди важкі відносини, і з людьми так само, і дівчата це підтвердять зараз. <laughs> Мені просто важко спілкуватись з людьми, з якими я не відчуваю душевної близькості. І я знайшла собі інший спосіб страждати. Я ходжу там на кросфіт, і я там страждаю. Цвяхи для мене це негативний досвід. Самому йти добровольно на, на цей жах я не хочу.
Так, ну що, мої хороші, хто перший?
І я хочу стати з таким запитом, щоб всі мрії здійснювались і вірити в себе ще більше. І я собі пішла, шкарпеточки скинула. Вже хочеться це відчути по повній.
Оля у нас завжди перша, куди б не бігла, що б не робила.
Ну, всьому вся Оля, в неї є образ для людей, для чоловіків, для нас. Вона навіть сама себе справжньо не знає.
Я тобі буду допомагати.
Добре.
Оп, вперед. І вперед. І другу.
Та це, це не...
Другу, давай, давай, вперед, вперед. Оп. Дихаємо, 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 дихаємо. Молодець, я тобі допомагаю.
Чим? Де? Кожен цвях просто пронизує тобі стопу, і таке враження, що вони <laughs> пройдуть наскрізь.
Відпускай, відпускай.
Красотка. Якісь такі емоції в мене нахлинули. Просто як очищення відбулось і тепле, спокійне всередині.
То вже ж не боляче.
Ні, взагалі.
Скажи. Скажи, я можу все.
Я можу все.
І мені можна все.
І мені можна все.
Клас. Поаплодуємо, дівчатка.
Дякую. Це кайфово. Я дійсно дуже-дуже щаслива і задоволена, що зі мною це сталося.
Це знов-таки було про, ну, типу, що я сильна, я можу стояти довго, ось я хочу довести, що я перший раз, але я стою, щоб показати свою витривалість. І чи вдалося їй дійсно зробити е, цю практику на користь собі, мені чомусь відчулося, що ні.
Що б ти сказала собі вісімнадцятирічній?
Що в тебе все вийде. Ти варта всього найкращого. вісімнадцять років я була досить невпевнена в собі, не думала, що в мене там щось вийде взагалі. І мені, звісно, хотілося, щоб в мене була там підтримка. Ой, боже. Ой, дуже тяжко. Ой, можна, можна, можна.
Бачиш, да. Як ми згадали за віру в себе, бачиш? Ти зразу, ти зразу почала боліти.
А, не знаю.
Тобто ти хочеш сходити?
Ой, коротше. Вона дуже це все влучно маніпулює словами, людьми, на що я їй і написала, що вона хитрюля.
Ксю, я тобі написала лицемірство.
Я бачу.
Ну, ти знаєш, у нас була ситуація, коли я почула, що ти говориш про мене іншій дівчині, коли я залишила патчі там біля твоїх щось там, коли я спішила. І ти сказала Надін, що типу, ой, мене там бісить, та просто підійди і скажи мені. І для мене це було як лицемірство.
Ти мене була в я б ти прийшла, і я тобі це сказала.
Все. Ні, я зайшла в кімнату, бо я це чула, і сказала: Ксю, якщо тобі щось не влаштовує, ти можеш сказати мені це в лице, а не іншій дівчині.
Добре, господи.
І вже в цей момент я зрозуміла, що ця людина а, може щось за мене говорити.
Я зайшла просто і я, ну, типу, возмущалась.
Тому для мене ця ситуація була...
Я кажу, блін, скільки можна? Але добре, я не хочу зараз е, сперечатись за таких дрібниць. Е, кліше вішати людині лицемірство, ну це твоє внутрішнє, так, я знаю, так, так.
Ну, я тобі пояснила. Ну, це ж мої відчуття. Та, це мої відчуття. Я роблю висновки по дрібничкам. Ну, я така людина. Мені не треба дивитись ще раз і ще раз, давати, давати якісь шанси. Е, є ситуація, я роблю висновок, і все. Тобто я тримаю дистанцію, е, все.
Ну, якщо чесно, не можу сказати, що я була засмучена, тому що кожне слово, написане іншими дівчатами, це десь відображення і їх самих.